Краще не дивіться, а слухайте це відео, якщо ви тривожна людина. Ми попереджали, бо поговоримо про п'ять важливих питань про сезон кліщів, де можна зустріти цю цих сусідів. Основне місце проживання кліщів – кущі й трава, тому лісосмуга, парк, сквер, дача – ідеальне місце, щоб підхопити малу гидоту. І, до речі, кліщі не повзають по деревах, не стрибають і не літають. І так не забираються на висоту більше півтора метра. В який час треба починати боятися? Кліщі активні майже цілий рік, але пік активності – це весняно-літній період, тож максимальна увага з кінця березня і до перших заморозків. Що робити, якщо ви виявили на собаці кліщ? Все залежить від того, що кліщ робив. Якщо просто повз по тілу і видно, що ще не встиг напитися крові, вам пощастило. Просто зніміть кліща і знищіть. І якщо ж кліщ вже присмоктався, обов'язково видаліть його, обробіть ранку і уважно спостерігайте за вихованцем декілька днів. Сподіваємось, ви не побачите симптомів піроплазмозу. Перша ознака – різке підвищення температури. Другий – темніє сеча аж до чорного кольору. Третій симптом – частіше дихання. Четвертий – діарея та блювота. Надважливо при перших же симптомах звернутися до ветлікаря. Як уберегтися від кліщів? Ну, зараз є багато засобів, що дозволяють захистити вихованця від кліщів. Це краплі, спреї, таблетки та нашийники. Будьте здорові і оминайте тісних знайомств з кліщами.